Та Нуся, там вважай на дитину.
Таке благословення? Таке благословення? Таке благословення чи що?
Та, мабуть, так, тільки просто подивимося, підемо на гаївки. А ні, а потім вечірня.
Де є молитва?
Він має 5 годині вечірня.
Що тепер ні?
Ні, тільки, мабуть, на вечірню.
Буде голосники.
Там буде
Христос воскресе із Смертію смерть поправ, і сущим в гробі живот
Де є водича? Водича хто мав знати?
Прошу місце робити.
Що
Ваше патріарше блаженство, ваше високе преосвященство, ваші преосвященства. Рівно через рік, в 1992 році, ми будемо відзначати велике історичне свято. 1000 років з того дня, коли Князь Володимир приєднав до Київської Русі західні землі, Лемківщину. З нагоди цієї події ми вирішили, Лемківська громада, музей, побудувати на цьому місці лемківський класичний храм імені святого Володимира. Ми просимо вас поблагословити цю ідею і освятити місце, на якому незабаром буде побудований цей історичний храм. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков. Христос воскресе!
Господу помолімся.
Місце на церкву.
Творче і строїтелю людського роду, дателю благодати духовної, подателю вічного спасіння, сам Господи, пошли Духа Твого Святого на вищим благословенням на оце місце, на церкву, що вона Озброєна силою небесного заступлення, була для тих, хто захоче її вживати, помічною для тілесного спасіння і заступництва і помочі. Бо ти благословляєш і освячуєш усе, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Благословляється і освячується місце Отце, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже наш, слава Тобі!
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть і сущим во гробі живот даровав.
Правду живот дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Блаженніший Владико, благослови.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправив, і сущим в гробі живот дарував, істинний Бог наш. Молитвами Пречистої Матері, всіх славних апостол і всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий чоловіколюбець. Христос воскресе.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. І нам дарував живот вічний, поклоняємося Його тридневному воскресенню.
Ваше патріарше блаженство, ваше високе преосвященство, ваші преосвященства. Сьогодні, в такий святковий день, в день світлого Воскресіння Ісуса Христа, ви принесли нам незабутню радість, освятивши це місце, де буде побудовано храм святого Володимира. Ми сердечно вам вдячні за цю радість, і ми бажаємо вашому патріаршому блаженству великих успіхів, Божої благодаті, Божого благословенства на дуже трудній пастирській дорозі, для того, щоб здійснити найбільший заповіт нашого Спасителя. Нехай буде одне стадо і один пастир. Сьогодні, дякуючи вам, ми ще раз бажаємо вам Божого милосердя, Божої ласки, щастя, доброго здоров'я, якнайбільших успіхів на цій трудній дорозі в ім'я і церкві, і на церковній ниві, і на народній ниві. Бажаємо вам працювати, трудитись разом з нами. Многая, многая літа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Много.
Прошу зробити місце, хорові йдуть перші.